Ви дуже смачно готуєте, що далі? Ну і що? Має бути ще якісь такі нюансики, щоб все ж таки бути разом з цим партнером або з цими друзями. Має бути ще якісь такі точки спільного, а не просто там я добре, ідеально готую, тому мене ніхто не кине. Ну, я так до абсурду це все довожу. Тож, знову ж таки, ви можете прямо от конкретно, чітко, по факту поговорити. Тому що ось цей момент на самоті, поговорити, записати, тут дуже ще класно допомагає саме ось цей момент записати, щоб чіткіше побачити, що взагалі відбувається, куди я йду, чого я хочу, куди мені б хотілося б насправді. Не так, що ось зазвичай йдуть туди, або ось це так, так би має бути, а що я насправді би хотіла би. Тому що зазвичай, коли ми так сидимо, от і я насправді би хотіла би то-то, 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 то в нас дуже, ну,